Казка про лінивого їжачка. Йшов дощик, поряд з ним тупцяв їжачок. Дощик трудився, напував ялинки, наповнював струмки, а їжачок швендяв без діла, був він ще той ленюх. І скортілося йому грибочками поласувати. Неабияк полюбляв їх, особливо лисички. Та полінувався шукати. Провів він дощика на узлісся, а сам повернувся додому та й мостився спати. Крутився, крутився, а грибочків таки хочеться. А тоді думає: чого це мені ще тими грибочками бігати? Хай самі до мене приходять. Винес він на двір кошика, а сам мостився в хатинці та й почав кликати. Лисички, лисички! А неподалік була лисича нірка, і жили в ній дві лисички-сестрички. Почули вони, що їжачок кличе, прибігли і питають. Чого тобі, їжачку? Мені нічого, озивається той. Тільки но руденьки повернулися були додому, як знову. Лисички, лисички. Прибігли знову. Чого тобі, їжачку? Та нічого, кажу, аж розсердився колючий. А тоді як закричить: лізьте в кошик. Дивляться лисички, і справді кошик стоїть. Переглянулися та й залізли удвох до кошика. Мостилися зручненько та й поснули. Заснув нарешті і їжачок. Настав ранок, прокинувся він та й каже сам до себе. Поки я спав, мабуть, цілий кошик лисичок назбирав. Солодко потягнувся колючий, вийшов на двір, аж глядь, в кошику і справді лисички сплять, аж соплять. Оторопів їжачок та й почав їх будити. Гей, лисички, а що ви тут робите? Ти ж сам сказав, щоб ми в кошик залізли. Потирають оченята сестрички. Ох, як стало їжачкові соромно. Ще через нього лисички в кошику ночували.
А ви грибочки любите? Питає. Ще й як, особливо лисички. То приходьте до мене в гості, разом пообідаєм. Добре, зраділи сестрички і весело пострибали додому. А їжачок схопив кошика і гайда грибочки збирати. Приготував обід, пригостив лисичок і сам собі ще довго дивувався, як то він кликав лисичок до кошика залізти.